Вчитель в наші дні – це не тільки професія, це покликання. Саме слово «педагог» відомо всім людям, від малюків п'ятирічок до глибоких старців. Вчителі у всі часи цінувалися, а їхня праця розглядається як відповідальна і благородна. Учитель виконує відразу кілька функцій. Виховну. Через виховання вчитель впливає на становлення і всебічний розвиток особистості, здатної адаптуватися в суспільстві і світі. Навчальну. Вчитель сприяє розвиткові в учнів пізнавальних та інтелектуальних здібностей, прищеплює їм тягу до отримання знань, допомагає спрямувати отримані знання на досягнення тієї або іншої мети. Комунікативну. Будь-яке спілкування педагога і учня складається на основі довірчих відносин. Вчитель постійно обмінюється досвідом з колегами, взаємодіє з батьками. Організаторську. Будь-який педагог повинен планувати і координувати навчально-виховний процес, у його завдання входять правильне проведення навчальних заходів та залучення до них своїх учнів. Корекційну. Педагог регулярно моніторить і контролює процес отримання знань, дає оцінку проміжних підсумків і при необхідності коректує процес навчання.
Добрий день! Сьогодні ми знаходимося у Одеській загальноосвітній школі номер 16. Будемо спілкуватися з адміністрацією школи та педагогом. Яку професію ви хотіли мати у дитинстві?
Ну, з дитинства я завжди мріяла про те, щоб працювати з дітьми.
А чому ви вибрали саме цю професію?
Тому що дуже люблю дітей.
А скільки років ви вже працюєте в школі?
В школі я працюю 4 роки як директор, а педагогічний стаж в мене 22 роки.
Яке ваше кредо?
Школа в моєму житті – це моє життя в школі.
А яке ваше хобі?
Дуже люблю малювати.
Дякуємо. Яку професію ви хотіли мати у дитинстві?
У дитинстві я мріяла стати вчителем. У мене у сім'ї бабуся вчитель хімії, біології, і тому це була моя мрія з дитинства.
Скільки років ви працюєте у нашій школі?
В нашій школі я працюю другий рік. До цього я працювала в Національному університеті, і ще у мене було 5 років до університету, я працювала також у школі гімназії.
Ваше кредо?
Навчити учнів мислити, зробити їх щасливими.
Учителем не кожен може бути.
Не кожне серце вміє говорить.
Учитель лише той, хто вміє чути,
окрилити, навчити і любить.